Привіт! Я рада вітати вас на каналі Maksimuza. Тема сьогоднішнього розкладу – Президент України Володимир Зеленський. Але це не буде розклад на особистість, так, коли дивляться тарологи, який він, що любить, зв'язки. Ні. А вирішила ось що подивитися. Зараз дуже кармічне і доленосне місячне затемнення. Так як президент являється збільшуваним склом або як демоверсія всієї країни, як обличчя країни, от і подивимося, які зараз процеси відбуваються, які проходять через президента, які процеси, а отже вони торкаються всієї нашої країни. Почну зараз з класичного Таро Уейта, а далі подивлюсь, якщо буде такий в мене поштовх, якісь ключові, можливо, послання на Таро 78 ключів. А зараз по Кельтському хресту подивимося. Так, Володимир Зеленський. Розкрию карти потім всі. Зараз для мене, для самої буде загадка, що там ідуть. Так, перша карта. Лицар кубків. Лицар кубків – це коли або ми маємо такий настрій піднесений, і ми виїздимо кудись в якусь поїздку. Це поїздка дуже в широкому значенні слова. Ну, ясно, що зараз все у нас заточено під війну. Це коли людині пропонують, знаєте, якусь таку пропозицію реально доленосну, яку стосується всіх сфер, але дуже торкає емоційно. Поперек зустрічається двійка мечів. Це називається, коли я і хочу, і не можу. Це коли серце і розум не в ладу. Це те, що поперек його зустрічається. Можливо, це пов'язано з самітом G20, але дивимося далі. Коріння ситуації. Мир.
Іде завершення колосального якогось процесу, якоїсь сценарної гілки життя. Це гарне складення іспитів, це гарний виступ. Це коли тебе чує весь світ, це корінь ситуації. Він якби, з чого проростають корені? Як ніби він стоїть на світові? Ні. Тут можна навіть сказати, що світ у його ніг, ну красиво би прозвучало, приємно, принаймні для нас, так? Нещодавне минуле. Ну, відстоювання своїх кордонів, але тут сімка жезлів, люблю цю карту, це не про кількість, а про якість. Коли у мене багато ворогів або конкурентів, і я на драйві, я відчуваю силу емоційну, інтелектуальну, я відчуваю, що я можу достукатись і перемогти. Це гранти часто, екзамени. І якщо ми дивимося, що ось це минуле, да, найближче минуле, це як вчора, да, а це корінь ситуації, світ, то ми можемо говорити, що так, він зі світом говорить на ти, на рівних. Єдине, що дійсно двійка мечей, це, ну я так прив'язую, да, що оцей супротив іде з серця і душі, значить, і розуму, коли я розумію, що ніби треба це зробити, але тут мене шкрябає по серцю, я розумію, що ну от не на часі, не зараз, щось якийсь, як диявол в деталях. Да? Добре, які плани, про що думаю? Навіть сама не дивлюсь, першим вам показую. Туз мечей. Туз мечей – це тверде відстоювання своїх інтересів. І це ясність, коли я привношу ясність. Це ідея, це, знаєте, інколи буває блискуча ідея, як евріка, ідея якогось проекту, ідея, як вирішити ту чи іншу ситуацію. І це зараз у нього в голові крутиться, це обговорюється і це в планах. Тобто, дивіться, як цікаво. От сам він, да, як по лицару кубків, це завжди, ну, акторська, емоційна карта, карта ораторів, людей взагалі емоційних, які от і по емоціях. І не дивлячись на те, що він емоційний, в голові у нього є тверда ясність і холодне. Це холодний розум, туз мечей, холодний. Це безкомпромісність. Це от буде так, як я сказав. Найближче майбутнє. Вау!
Я люблю такі карти, особливо, коли вони йдуть в зв'язці. Мир і перемога. Найближче майбутнє, я вам так скажу, я ще не відкрила, що там далі, подивимося по результатам. Але це якась конкретна перемога. Це коли я добиваюся того, чого я хотів. Я перемагаю це словом. Світ, мир, карта переможця. Ну, взагалі піднесений в нього настрій. Єдине, я що кажу, оця двійка мечей, але вона, знаєте, що ще може означати? Це не є погана карта, це ще карта добровільного обмеження. Коли, наприклад, я готуюся до зустрічі з випускниками і не можу влізти в сукню красиву, грубо кажучи. І я обмежую себе у їжі, я сажаю себе на дієту, щоб прийти у форму. Тому в оточенні оцих всіх карт, які я тут побачила, він може, знаєте, якщо виробляє якусь стратегію, обмежити, наприклад, якщо він емоційний, він собі може сказати: Володимир, тут ти прибираєш емоції. Тут, можливо, би ти цього хотів, добре, це буде пізніше. Це свідоме обмеження. Це добре, що не він, не його обмежують, бо коли по вісімці мечів, там стоїть жінка з заплющеними очима, і коли яку обв'язали, да, канатом, це одне. А тут це людина, бачите, от подивіться, а як вона сидить зосереджено, отак, з двома мечами, два аргументи, дві сили, сила є. Але це, як знаєте, я зібрався перед виступом, зробив дихальну практику, як Юля Maksimuza, і пішов у світ, і переміг. Тобто в нього буде найближчим часом, от я дивлюся, це місячне затемнення. Це ж взагалі Уран рулить зараз цим затемненням. Що таке Уран? Уран, як він проявляється? Землетрусом, до речі, нещодавно, да? Де це я читала? Якийсь з наших міст трусило від землетрусу, який відбувався десь в іншому, ну взагалі, в іншій країні. Землетрус – це як ми випускаємо напруження, яке довго-довго-довго зріло, і це переміни, які відбуваються моментально. Це шторм, це землетрус, це як зміна осі, розумієте?
Знову ж таки, от дивіться, що зараз в нього. Четвірка мечей – це зупинка, пауза. Це як він себе відчуває. Четвірка мечей – це, ну, або хвороба, ну тут більше, якщо з двійкою мечей поєднується, то це як зупинка. Я виходжу кудись у світ, але я роблю зупинку. Зараз ми відкриємо інші карти і подивимося в загальному малюнку. На позиції інші, десятка пентаклів. Це дуже круто. Це може бути як і країна вся наша, да, всі міста, всі області, тому що десятка пентаклів – це, дивіться, це, по-перше, я хочу сказати так, це величезна підтримка. Бо в особистому житті, в особистих розкладах, я це кажу, підтримка роду. Тут, якщо ми беремо з миром, я би сказала, що це підтримка світу. Світ його підтримує. Підтримує. Хоча, от що я говорю, що є добровільне стримання себе. Він би багато чого би ще хотів сказати, і він себе сам зупиняє. Ну тут по четвірці мечів, навіть коли людину зупиняють. Так, на що сподівається? На союз сподівається. Надіється на союз, на трійку кубків. І результат карти. Це той момент, коли хочеться плескати в долоні. У мене завжди випадає президент, ви вже знаєте, як король кубків. Результат – це сам він. Якщо як результат він, то це, уявляєте, беремо мир, перемога. І взагалі, коли в розкладах іде отак розклад від пажів починається, там далі йдуть лицарі і до короля доходять. Да? А ще як до імператора, то взагалі круто. Але коли по одній масті зростають, то це говорить, що людина добивається свого, вона росте, вона в розвитку, да, і вона приходить до якоїсь вершини. Тут ми з чого почали? Це зараз піднесений лицар кубків. Чим закінчився результат розкладу? Король кубків. Все, чого хоче в найближчий час президент Зеленський, все вдається. Так йому і передайте. <laughs> Так йому і передайте. Я зараз, ви знаєте, завершу цей розклад. Я навіть не буду дивитися по 78 ключів, тому що я навіть на такий розклад не сподівалася. Я тут думала більш якихось протиріч, я так обережно по карті, по карті. Такі, скажімо так, важких карт взагалі немає. Так, де тут щось таке враження? Ні. Є тільки дві карти, які стримуючі. Стримуючі.
І тут не про питання, що хотів більше, отримав менше. Ні, він отримує сповна. Карта переможця. Раз. Світ у його ніг, я так це трактую, два. Це те, це ще, знаєте, коли корінь ситуації, це кажуть причина, це те, що нас підтримує, це фундамент, на якому ми стоїмо. Тобто він стоїть, він опирається, фундамент, на світ, а значить і наша Україна. Сподівається на союз. І цей союз буде. Я так думаю, тут взагалі, якщо випадає він, це як, ну, пофантазую, можливо, і він організовує якийсь союз. Я говорю, дві лише стримуючі карти. Двійка мечей. Це називається, що поперек ситуації зустрічається. Це коли от людина виїжджає, да? От лицар кубків виїхав, а тут раз, і якась така зупиночка, раз, і якась така от протидія. Ну, ясно, що протидія яка. Але от на оцьому драйві сімці жезлів він здобуває перемогу. Тому можу сказати так, як ці переміни, як цей уран спрацює в його долі? Позитивно, круто спрацює. Якісь зупинки, щось його зупинює. А, Сатурн же у нас зараз, Сатурн. Сатурн – це той такий прискіпливий дядько Сатурн. Він завжди, знаєте, такий нудотіна, він, щоб всі буквочки перечитає в договорах, до всього присіпається, кожен закон виконає. І це може, знаєте, як бути? Як пообіцяють, але чекаємо, да? От якихось речей. Тобто запущене зерно, все проговорене, все пообіцяно, але от є момент стримання. Ну нічого, нічого. Я на цьому і завершу розклад. Хай буде так. Пишіть, будь ласка, в коментарях, хай буде так. Тому що зафіксую у вас ці дві карти щасливі. Карта переможця. Достойно пройде коридор затемнень наш президент і наша Україна. До наступних розкладів. Пишіть, до речі, мені в коментарях цікаві питання, тільки не пишіть за міста. За міста я от планую от-от зараз випити чаю і зайнятися містами. Не пишіть мені, що там у нас в місті, ні-ні. Напишіть якісь цікаві запитання. Ви ж дивитеся якісь новини, так? Я можу щось, якусь новину пропустити, а вас багато, і так дивіться, Натягаємо, да, по питанню і вийде якесь цікаве відео з розкладу. Отже, тримаємо носа догори, віримо в перемогу. Ось вона вже тут намальована. І до нових зустрічей. Пока-пока.